Опалювальний сезон розпочався не для всіх. Частина освітніх закладів Івано-Франківська і досі залишається без тепла. Яка причина? Спробувала розібратися наша Вікторія Резун.
двадцять другого жовтня в Івано-Франківську розпочався опалювальний сезон. Проте частина освітніх закладів, які отримують тепло від приватної котельні, наразі залишаються без опалення.
Взагалі оптимальна температура для перебування дітей вісімнадцять-двадцять градусів. Ну, у нас є чотирнадцять-п'ятнадцять. Це трошечки нижче.
Роблять руханки та тепло одягаються. Саме так рятуються від холоду у дитячих садочках.
Трішки пострибати, ось так, ось так, так, трішки пострибати.
Десь трохи обігрівач включити, трошки більше руханки дати, трошки на вулицю вивести, свіжим повітрям подихати, коли погода дозволяє.
Ми їх зверху на їхні колготочки даємо ще піжамки, щоб, звичайно, і накриваємо по можливості ми двома ковдрами.
А ось у школах через відсутність опалення в учнів скорочені уроки.
Наразі скорочення уроків по тридцять хвилин тільки мають учні перших класів, тому що ми проводили опитування батьківської громади за доцільність скорочення уроків, то тільки першокласники, батьки першокласників проголосували про те, а також батьки другого В класу з польською мовою навчання.
Віталія – мати першокласника. Жінка обурена відсутністю опалення у школі.
В класі дуже холодно, п'ятнадцять-чотирнадцять градусів. Дитина має одягати, ну, я вдягаю термобілизну, штани, кофту, зверху ще одну кофту, дуже зимно. Стільці холодні, подушечку. Дуже погано, це мали подумати ще на початку вересня про тепло, щоб подумати, чи котельня працює, чи ні, пробне запустити, а потім вже думати, а не коли вже почали холод, вони аж тепер догадалися щось робити.
Немає тепла у садках та школах через заборгованість за електропостачання, розповідає директор котельні, що на вулиці Індустріальній. Усе обладнання технічно готове до опалювального сезону, але основна проблема – це відключення світла.
Теплокомуненерго не розрахувалося з нами за теплову енергію за попередній сезон, десь плюс-мінус п'ятнадцять мільйонів гривень. А за електроенергію ми заборгували близько восьми мільйонів гривень. Є певне порозуміння з Теплокомуненерго, вони планують поступово погасити борг. Ми не подавали позовів, адже розуміємо складність воєнного стану і важке становище всіх підприємств. Проте ми регулярно писали листи і попереджали про необхідність погашення заборгованості. Цього року від них надходили кошти, але це мінімальні платежі. У нас є заборгованість по заробітній платі, по електроенергії та іншим поточним платежам, тому ситуація у нас непроста. Якщо вдасться отримати кошти до кінця тижня, ми зможемо увійти в опалювальний сезон. Зараз котельня без електроенергії, але ми працюємо над вирішенням цього питання.
Поки у котельні не вирішать проблеми із заборгованістю, освітні заклади залишаться без тепла.